У Нововолинській громаді знову заговорили про гепатити. У 2024 році кількість випадків захворювання зросла вдвічі. За перше півріччя 2025-го спостерігається зниження приблизно на 40%. Але, як наголошує Наталія Мариніна, завідувачка Нововолинського відділення Володимирського районного відділу державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, розслаблятися зарано. Вірусні гепатити можуть роками протікати без симптомів.
Якщо брати статистику по Нововолинській громаді, то в 2024 році ми спостерігали ріст захворюваності на хронічні гепатити у два рази. За 6 місяців поточного року ми спостерігаємо незначне зниження на хронічні вірусні гепатити, ну, приблизно десь на 40%.
З 28 липня по 1 серпня в Україні відзначають тиждень боротьби з вірусними гепатитами, у межах якого фахівці нагадують про шляхи інфікування, методи профілактики та важливість обстеження.
Існує 5 основних типів вірусного гепатиту: А, Б, С, Д і Е. Усі вони спричиняють захворювання печінки, але між ними є істотна різниця. Вірус гепатиту Д зустрічається виключно у поєднанні з вірусом гепатиту Б. Гепатит А відомий як хвороба брудних рук і передається через <clears throat> забруднені продукти, воду, недотримання правил особистої гігієни. Гепатити типів Б і С найчастіше вражають людський організм і без лікування призводять до хронізації процесу і виникнення дуже серйозних ускладнень. Інфікування гепатитами Б, С і Д відбувається через пошкоджену шкіру або слизову оболонку під час контакту. Для цих типів гепатитів є характерний дуже тривалий інкубаційний період та перехід в хронічну форму захворювання. Це може бути цироз печінки, це може бути печінкова недостатність або ж рак печінки. Гепатит Д передається аналогічно гепатиту Б, але він може існувати лише коли є людина вже заражена гепатитом Б або одночасно разом з вірусним гепатитом Б. Гепатит С передається також переважно через кров і біологічні рідини. Значно рідше він передається від матері до дитини при пологах або статевим шляхом. Людина може жити декілька років, не знаючи, що вона заражена вірусом гепатиту С.
За словами епідеміологів, вакцинація – найнадійніший спосіб захисту. В Україні її роблять безкоштовно, починаючи з перших днів життя.
Запобігти виникненню гепатиту Б і Д В першу чергу нам забезпечить проведення вакцинації. Згідно календаря щеплень, вакцинація від вірусного гепатиту Б діткам проводиться до 1 року. Вони мають отримати 3 щеплення. Взагалі вакцинуватися дітки можуть до 18 років, і вакцинація йде безкоштовна. Оскільки гепатит Д не існує без гепатиту Б, то вакцинація від гепатиту Б захищає від цих двох типів гепатиту. Вакцина проти гепатиту Б безпечна і практично не викликає ніяких побічних реакцій. Натомість гепатит Б у більшості випадків невиліковний, і людина, яка захворіла на вірусний гепатит Б, протягом всього життя мусить підтримувати своє лікування, стежити за станом печінки і приймати відповідні ліки. Вакцини проти гепатиту С не існує, і основними профілактичними заходами є це дотримання всіх тих правил, які допоможуть не контактувати із зараженими рідинами біологічними або із зараженою кров'ю. Людина, яка своєчасно виявила себе, не дай Бог, вірусний гепатит С, звернулася на лікування, приймаючи лікування протягом декількох місяців, повністю одужує. Лікування в Україні як гепатиту Б, так і гепатиту С безкоштовні.
У Нововолинській громаді тестування на гепатити можна пройти безкоштовно і у будь-який час – у сімейного лікаря, на ярмарках здоров'я або в мобільній лабораторії Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Гепатити Б і С є найнебезпечнішими серед 5 вірусних гепатитів, які на сьогоднішній день існують. 96% смертей від вірусних гепатитів припадає саме на ці типи гепатитів. З метою раннього виявлення та своєчасного початку лікування обов'язково необхідно проходити один раз в рік тестування на наявність збудника цих інфекцій. Обстеження можна пройти швидкими тестами, швидкі тести безоплатні, можна звернутися до свого сімейного лікаря. Майже кожного тижня є ярмарки здоров'я, на яких теж можна пройти обстеження на вірусні гепатити Б і С. В державній установі Волинський обласний центр контролю профілактики хвороб є мобільна лабораторія, яка виїжджає в громади по всій області, в якій теж проводяться безкоштовні обстеження на вірусний гепатит Б, С, ВІЛ, СНІД, туберкульоз.
Щоб знизити ризик інфікування, лікарі радять регулярно мити руки, не користуватися чужими засобами гігієни, проводити вакцинацію, не відкладати обстеження, навіть якщо немає симптомів.
Щоб не інфікуватися любим із тих вірусів, вірусів гепатитів, в першу чергу Не користуйтеся чужими предметами особистої гігієни, особливо це зубні щітки, бритви, манікюрні ножнички, пилочки для нігтів, інші особисті речі. Уникайте випадкових статевих контактів, користуйтеся презервативами. Кип'ятіть воду, старанно мийте овочі, фрукти, <clears throat> дотримуйтесь особистої гігієни, зробіть щеплення від вірусного гепатиту А та Б. Уникайте контакту з біологічними рідинами інших людей, особливо з кров'ю. При проведенні татуювання, пірсингу, манікюру, педикюру <clears throat> звертайте увагу, чи проводить дані маніпуляції майстер у одноразових рукавичках, чи обробляє руки обов'язково антисептиком, чи використовується для різних маніпуляцій одноразовий інструментарій. Якщо потрібно багаторазовий для якихось маніпуляцій, значить, цей багаторазовий інструментарій обов'язково має бути стерильним.
Вірусні гепатити залишаються важливою проблемою. Вчасна діагностика та своєчасне лікування – ключові фактори для запобігання тяжких ускладнень.